Всім привіт! З вами я, Олена Масенцова, і в цьому відео знов мова піде про канву. Така популярна зараз річ. В мене знов ось такий маленький кладчик. Так, це буде ось така маленька сумочка. Бачите, я вже почала над нею працювати. Дивіться, яка малеча, але в неї дуже гарно вміщається телефон, навіть самий великий. Зробити таку сумочку можна дуже легко і дуже просто. В попередньому відео я вам вже розповідала про те, як працювати хутряною пряжею. Але сьогодні хочу показати вам ще один варіант праці. Чому, який саме ви будете використовувати, обирати вам. Мені більше сподобався от цей варіант, який я вам покажу. Ще раз хочу сказати, що таку канву маленьку я придбала на сайті магазина у Києві петельки шоп точка ком точка ю а. Там вони є, ці наборчики, одразу з замком. Як вставити маленький замочок, є в мене відео попереднє на моєму каналі. А сьогодні в мене знов мій улюблений ребіт, Етрафіл Ребіт, який також можна придбати в різних кольорах в Петельки Шоп. Ну що ж, поїхали. Я вже почала працювати. Що я вам хочу сказати? Що вам знадобиться ось така голочка. Зверніть увагу, що саме для цієї, цього розміру клітиночки, тут дуже маленький, маленький розмір, треба обирати голку металеву. Вони є пластикові, але у пластикових голочках трошки більше вушко, яке не, про, не протіснеться от сюди. Тобто, перед тим, як працювати, будь ласочка, спробуйте, чи проходить ваша голочка оці клітиночки. І тоді у вас все буде гаразд. Вдягаємо нитку нашу хутряну. Звичайно, прийдеться її відрізати, тому що одразу працювати повноцінною ниточкою ми з вами не зможемо. Починаємо потихеньку розважатися. От якраз в мене закінчилась нитка. Я вставляю сюди голочку, протягую. І оцей кінчик, дівчат, так само ось тут залишу, я потім його закрию, а цей закрию сюди. І далі ми починаємо поступово. Ви самі для себе розрахуйте, наскільки великий стежочок ви будете робити, ну, цей крок. Можливо, ви будете робити їх з трьох, можливо, з чотирьох клітиночок. Це як вам буде зручно, але не робіть дуже великі, ну, ви ж знаєте, поспішаєте, нічого не вийде. Тому отак потихеньку, ретельно заповнюємо. Зараз, почекайте, щось в мене тут заплуталось. А, все. Потихеньку заповнюємо всю цю красу ниткою, хутром. Ось так кінчики приберемо і поїхали. Ось так протягуємо. Вибачте, напевно, буду рухати камеру, тому що все трясеться. Ось тут головне, дівчат, вводити голку не в сусідню клітиночку, а саме в цю, з якої ви починали. Ось бачите, щоб воно не від'єднялося у вас, не відрізнялося. Отут саме ці кінчики, я їх зараз притримую, щоб у мене все вийшло. Все. І потім отак потихеньку, помаленьку. Ось, головне, ось тут, бачите, ось в мене звідти я виходила, сюди я і заходжу. Хутро з дво, обох сторін, так само, як і в попередньому варіанті, воно виглядає однаково. Тому, чим цікаві такі сумочки на канві, вони не потребують підкладки. Хвостика заховаємо. Ось, бачите, у нас ще хвостик, ми його тут ховаємо. Вони не потребують підкладки, тому воно однакове і там з, з обох сторін. І ось таким чином, ще раз хочу сказати, не, не робіть великі нитки, це я дуже багато відрізала, і вона трохи плутається, бачите? Постійно приходиться розпускати. Ну, принцип вам зрозуміло, зараз покажу ще декілька деталей, щоб не робити вам тут багато рухів на відео. Ось так. Заповнюємо, заповнюємо потихеньку, потім вниз переходимо і от таким чином. Бачите, воно вже трошки швидше пішло діло. Ось так. Це знов таки цей хвостик. Давайте ми його відріжемо, щоб він мене і вас не дратував. Так, скоротили його. Дивіться, ось цю крайню частину я залишаю порожньою, я її не заповнюю. Тобто, що ми з вами робимо? Ми спочатку заповнюємо все полотно, бачите? Ось все, оце все. І тут, і тут, все-все. А оці крайні, крайні штуки ми залишаємо для чого? Для того, щоб потім обв'язати або обшити їх окремо. Як їх обшивати? Так само потім окремою ниткою можна ось так через край, от, от таким чином. А можна взяти гачка тоненького Мабуть, в мене завеликий, це три з половиною. Ось так, да? І ось таким чином покажу вам, ось так обв'язувати. Бачите? Ну, стовпчиками. Ось таким чином. Зрозуміло? І нормально. Ну, звичайно, треба менший гачок. Це просто той, який на столі лежав. І ось таким чином ми можемо обв'язати. Що ми робимо потім? Коли все це заповнили, обв'язали, ми потім згортаємо наш клатч так, як він повинен виглядати. Ось так. Так, це ось таким чином. І оце все, бачите, ось це все треба так само пришити ось тут. Взяти ось так голочку і просто пришити. І у вас вийде ось такий клатчик. Вибачте, що не показую вам повноцінний майстер-клас, але мені здається, що вам вже все зрозуміло. Якщо не зрозуміло, будь ласка, питайте, я вам відповім. Але працювати голочкою, мені здається, набагато цікавіше, ніж гачком. Ну, це стосується дівчат тільки, тільки хутряної пряжі, тільки хутра. Що хотіла ще сказати, ось подивіться, одна сторона і інша. Я, знаєте, що зробила потім? Зачіску. Тобто можна потім хутром трошки розчесати, і тоді воно буде виглядати ще хутряніше. Бачите? Сподіваюся, що мої поради вам будуть корисні, і ви обов'язково поставите лайк цьому відео. До нових зустрічей!